Доброго дня! Вітаємо на каналі Туроператора Альянс. Сьогодні поговоримо про Steigenberger Alcazar п'ять зірок. Це східний казковий палац, розташовується він майже на самому кінці затоки Набк за сімнадцять кілометрів від міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх та за тридцять кілометрів від старого міста. Відкрито було готель у дві тисячі сімнадцятому році і складається він з головної будівлі та комплексу триповерхових житлових корпусів. До бронювання в даному готелі доступно всього чотири категорії номерів. Базовою є Superior Room, це однокімнатні номери з можливим видом на сад, басейн або частковим видом на море. Загальна площа номеру складає сорок шість квадратних метрів. Розміщення можливо на одному двоспальному чи двох односпальних ліжках. Є вихід на балкон чи терасу. У власній ванній кімнаті може бути або душ, або ванна. Надаються необхідні косметично-гігієнічні засоби, також для дорослих гостей може надаватись халат та капці. У цій категорії ще є номери Superior Swim Up. Вони ідентичні за площею і наповненням, єдиною відмінністю є доступ з тераси до басейнів, що належать цим номерам. Наступною є категорія Family Room. Вони вже будуть двокімнатними, але вид так само може бути на сад готелю, басейн і територію, або частковий вид на море. У першій кімнаті передпокої може бути L-подібний диван, дворівневе ліжко плюс односпальна софа або дві односпальних софи. У другій кімнаті з дверима знаходиться вже ліжко king size, невеличка зона відпочинку та вихід на балкон чи терасу. Ванна кімната тут є спільною з душем або ванною. В цій категорії також присутні номери Swim Up. Задля техніки безпеки в такому випадку вихід з тераси до басейну огороджений невеличким парканом з хвірткою. Також готель працює за системою All Inclusive. Основний ресторан відкритий на сніданок, обід та вечерю у форматі шведського столу. Є ще п'ять а-ля карт ресторанів – це японський, середземноморський, ліванський, італійський та рибний. Їх відвідування можливе тільки за попередньою резервацією. Є сервіс пізнього сніданку та пізньої вечері у лобі-барі «Альмас» та барі «Марха» відповідно. Крім того, є ще два бари на території готелю, по одному біля басейну та на пляжі, де протягом дня, окрім сервісу різноманітних напоїв, є ще снеки і легкі закуски. Звертаємо вашу увагу, що імпортний алкоголь, також напої у пляшках, свіжі соки і кальян до концепції не входять і додають, надаються за додаткову плату.
На території готелю функціонує всього чотири басейни, з них один дитячий та один релакс, adults only. Всі вони підігріваються у зимовий період. Щодня працює інтернаціональна команда анімації. Анімацію тут софт, є чим зайнятися, але при цьому анімація не заважає спокійному відпочинку гостей. Проводяться спортивні заняття, також є акваеробіка, заняття йогою і пілатесом, доступні два тенісні корти, їх користування в день, а також оренда спорядження є безкоштовними, ввечері додатково сплачується за освітлення. Також постійно проводяться вечірні розважальні шоу-програми. Для маленьких гостей від чотирьох до дванадцяти років є шикарний Kids Club з ігровим майданчиком, своїм басейном, він підігрівається в зимовий період, безліччю іграшок, професійними аніматорами, різноманітними заняттями, майстер-класами. Також батьки можуть слідкувати за своїми дітками за онлайн-камерами через телевізор у своїй кімнаті, в своєму номері. Готель має приватний піщаний пляж. Захід в море можливий тільки з понтону довжиною п'ятсот сорок п'ять метрів. Знаходиться поруч кораловий риф. Проміжних спусків з понтону у воду немає. Для безпечного користування плавання рекомендуємо вам спеціальне взуття обов'язково, особливо діткам. Важливою особливістю пляжів у районі Набк є їх незахищеність від вітру у зимовий період, у зв'язку з чим можуть підійматися високі хвилі, буде червоний прапор і, відповідно, купання тут в зимовий період може бути сильно ускладненим. Загалом це елегантний готель, він точно сподобається всім, без виключень. Тут е, добре можна провести час е, з компанією друзів, е, відсвяткувати день народження, е, з коханою людиною сюди завітати, завітати великою родиною. Е, тут всі знайдуть собі заняття до душі, ніхто не буде заважати один одному, всі класно відпочинуть. При цьому гості можуть насолодитися високим сервісом, цікавими заняттями. Тут дуже гарні краєвиди, і сам готель дозволяє поринути таку східну білосніжну казку. Дякуємо вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, а також чекаємо вас у соціальних мережах. До побачення!